Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Початок кінця побєдобєсія. Знаєте, чому путінський режим упаде після поразки в Україні? Поразка вб'є його ідеологічну основу побєдобєсія, пише у блозі російський соціолог Ігор Ейдман. Криза побєдобєсія вже почалася. Цього року влада скасувала її головний колективний обряд – хід безсмертного полку, щоб тисячі людей не вийшли з фотографіями своїх родичів, які загинули під час агресії проти України, демонструючи у такий спосіб величезний масштаб російських втрат. Серед зображень міфічних дідів на палицях було безліч фотографій свіжо закопаних синів і чоловіків, які несли ридаючі вдови і матері. Такий хід на тлі відсутності будь-яких успіхів у війні став би свідченням того, що утопія майбутнього повторення великої перемоги, на яку молилися побєдобєсні, обернулася безславним, але кривавим провалом. Згідно з побєдобєсієм, росіяни спадкоємці великої перемоги, народ-переможець, їхній вождь – гарант повторення перемоги. Поразка у великій війні несумісна із цією релігійною картиною світу, вона стане кінцем побєдобєсія, разом із ним режиму, який зробив його своєю ідеологічною опорою. Радянські люди чекали на обіцяний комунізм, а коли він так і не настав, розчарувалися і поховали систему. Росіяни чекали на повторення перемоги і тріумфу у війні, але дістануть ганебну поразку. Це вб'є віру людей у владу і в Путіна, який обдурив їхні очікування. Крах режиму стане неминучим. У майбутньому, ймовірно, замість безсмертного полку на дев'яте травня двадцять четвертого лютого в Росії проводитимуть покаянні процесії з фотографіями воєнних злочинів росіян в Україні. Російські політики, як канцлер Брандт в Освенцимі, стоятимуть на колінах у Бучі і Маріуполі. Раніше Ейдман писав, що у навколо кремлівських колах чекають український контрнаступ і поразку російської армії. Упевнений, що українського наступу з надією чекають не лише в Києві, а й у Москві, у навколо кремлівських колах. Поразка російської армії втечі її навіть лише до лінії протистояння початку великомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року може стати сигналом для палацового перевороту. Без цього верхівка не зможе об'єднатися, щоб скинути Путіна. По-перше, бо там ще не всі втратили надію якось уникнути катастрофи. А по-друге, верхівці вигідно, що поразка в очах суспільства була пов'язана безпосередньо з Путіним, якого можна буде придбати саме як невдаху, котрий програв, чия воєнна авантюра повністю провалилася. І тут війну досить швидко закінчать. Нова російська влада, хай ким вона є, буде змушена домовлятися із Заходом. І тому забереться з України, видасть Путіна і найбільш одіозних злочинців, платитиме репарації. Тож майбутній український контрнаступ має не лише військове, а й велике політичне значення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.